Як правила харчування, нав'язані дієтичною культурою, змушують нас переїдати? В цьому відео я розповім механізм проблеми, наведу приклади конкретні і дам конкретні поради щодо того, як зважено приймати рішення щодо того, що їсти, скільки їсти і коли їсти. Для того, щоб ви досягли своєї найздоровішої, найбажанішої ваги і оптимального здоров'я. Я Ольга Онощенко, нутриціологиня, психотерапевтка, докторка соціальних наук. Це канал, який поєднує фізіологію і психологію схуднення. Щиро вважаю, що вам не зайвим буде підписатись на цей канал, тому що я регулярно ділюсь купою корисної інформації і маю фідбек від слухачів, що знання, які вони отримують на цьому каналі, допомагають їм не тільки худнути, а і покращувати свої стосунки з їжею, з тілом і з собою. Підписуйтесь і поїхали. Останнім часом в розмовах з клієнтами я помітила, що вони дуже часто роблять рішення щодо того, що з'їсти, коли і в якій кількості, на основі зовнішніх правил. Правил, які вони прочитали десь в Інстаграмі, почули на Ютуб, може навіть чули якісь поради від мене. І вони намагаються слідувати цим правилам замість того, щоб дослухатись до себе, до свого тіла і зробити вибір на свою користь. Зробити так, як їхньому тілу буде насправді добре. Які це правила? Ввечері пізно не можна їсти, тому краще з'їсти зараз. І в результаті ми їмо про запас, навіть якщо ми не голодні. Або треба всі вуглеводи їсти в першій половині дня, бо потім вони всі відкладаються в жир. Не відкладаються. І в результаті вранці ми з'їдаємо більше, ніж хочеться. Я, наприклад, вранці не люблю вуглеводи. Хіба що там я перевантажусь, і тоді мені треба якась булочка. Тобто зранку ми з'їдаємо тоді більше, ніж хочеться, а ввечері нам дійсно захочеться вуглеводів, а вже якби не можна. І ми не можемо витримати цю напругу, зриваємось і дійсно їмо зайве. Третє правило – десерт тільки після прийому їжі. Якщо без прийому їжі, то підскочить цукор, потім впаде, підвиситься голод. Це все маячня, якщо тільки у вас не діабет другого або першого типу. Що в результаті ми робимо? Їмо прийом їжі, після нього ще їмо десерт, це 100-500 калорій. А насправді то нам хотілося просто чогось солоденького, трошки чогось солоденького. Нам не хотілося їсти цілий прийом їжі для того, щоб з'їсти цей нещасний десерт. І тепер маємо і їжу, і десерт. Переїли, важкість, вздуття, зайві калорії, набір ваги, тривога і тому подібне. До речі, про коливання цукру є відео. Давайте, можливо, воно буде або тут, або шукайте лінк, посилання на це відео внизу. Там я розповідаю про коливання цукру, про те, що не треба там сильно боятись цих коливань, якщо у вас нема діабету. Далі, овочі ввечері не сирі, а тільки готові. Так звучить правило. Начебто це якось впливає на травлення. Ні, доказів цьому нема. А як це нам заважає? Дуже часто сирі овочі – це саме те, що хочеться зараз, от влітку особливо, коли потеплішало. І це те, що зручно. Це не треба готувати. Взяв морквинку, погриз. А ми примушуємо себе готувати. Або це так довго і незручно, що ми просто плюємо і заїдаємо чимось зайвим, дійсно зайвим. І ще правило – перекус тільки комплексний, ні в якому разі не порожні вуглеводи, там ні в якому разі ні яблучко, ні в якому разі не два яблучка. Обов'язково це яблучко має йти з джерелом білків або жирів. Це хороша порада. І от замість одного яблучка маємо повноцінну міні-страву, яка не була потрібна. Мені не хотілося ці горішки зараз їсти, мені не хотілося йогурт, мені хотілося яблучко. Ну і білок, треба їсти білок. Я сама про це всім говорю, особливо клієнтки за 35, 40, 45. Кожний прийом їжі, білок 30-35 грамів, в залежності від ваших цілей і ваги, звичайно, але білок важливий. Це правда. Але все закінчується тим, що ми їмо білок замість того, що наше тіло дійсно хоче, замість того, що нам допоможе задовільнитись. І в результаті ми їмо білок, а потім ще зверху те, що нас дійсно задовільняє, і переїдаємо. Тобто таким чином, слідуючи цим всім правилам, ми просто змушуємо себе їсти більше, ніж нам потрібно в моменті. Ми намагаємось керувати коливаннями цукру. Ми намагаємось їсти згідно з нашою чутливістю до інсуліну. Зранку вона краще, ввечері вона гірша. Намагаючись мікроменеджити наш організм харчуванням, намагаючись створити ідеальну тарілку, ми тільки споживаємо більше калорій. А коли ми споживаємо більше калорій, тобто систематично переїдаємо, систематично їмо більше, ніж потреби нашого організму в енергії, що відбувається? Набір жиру. Набір жиру що провокує? Зайвого жиру. Погіршення чутливості до інсуліну, погіршення метаболічного здоров'я. Погане метаболічне здоров'я Погана чутливість до інсуліну провокує більші стрибки цукру. Тут уже дійсно виникають проблеми. А головне, цей весь спосіб мислення навчає мозок не слухати себе, не слухати тіло, а слідувати, сліпо слідувати правилам. Багато, багато з яких ще треба дуже ретельно перевірити на доказовість. Я не кажу, що нам не треба мати структуру, що нам не треба мати певні межі харчові, але межі можуть бути гнучкими, персоналізованими і вигідними вам, а не дієтичній культурі. Тобто є якісь універсальні правила, корисні поради. Зараз розплодилось дуже багато нутриціологів в Інстаграмі, в Ютубі, включаючи мене. В мене є відео, які дають поради, як краще їсти. З одного боку, ми всі знаємо, як краще їсти, так? Не переїдати, їсти багато рослинної їжі, особливо овочів, не зловживати жирним, солодким, смаженим. Різноманітність, якість продуктів. Ну, можна туди ще достатню кількість білка додати. Ну, це вже так, бонусом. Але ж ні, нам здається, що ми чогось не знаємо. Нам потрібно ці всі нюанси, як керувати нашим цукром в крові, як їсти згідно зі своєю чутливістю до інсуліну, як краще комбінувати продукти, як наче наш організм нам не дає ніякий фідбек після того, як ми поїли. Насправді, набагато важливіше просто адекватно харчуватись, займатися спортом. Але ж це не популярно, так? Це не сексі, це не якісь сакральні знання, які допомагають нам худнути, не докладаючи зусиль. І насправді харчові правила можуть бути доказовими, але не підходити усім. Чи ви чули про нормальний розподіл, така дзвонова крива? Уявімо, що ми беремо 10 тисяч людей, дивимося, як вони реагують на певне харчове правило, як от, наприклад, не їсти після шостої або білок у кожному прийомі їжі. І результатом буде нормальний розподіл. Для 10-15% людей це правило буде працювати чудово. Вони будуть почуватись краще, не переїдати, худнути, їхні результати покращуються. Для 70-80% людей це правило не дасть чіткої користі. Наприклад, там у різних досліджень різні результати, я просто вам пояснюю нормальний розподіл. Тобто іноді допомагає, іноді ні, залежить від обставин. І 10-15% людей це правило буде шкодити. Вони будуть переїдати, вони будуть себе погано почуватись, викликати тривожність, провокувати зриви. Тобто, навіть якщо певне правило має підґрунтя, навіть якщо ми можемо побачити, якщо дослідження підтвердять, що так, краще не їсти після шостої. Ми всі різні. Результат цього дослідження не універсальний. Ми різні за рівнем активності, метою, чого ми хочемо досягти, метаболізмом, емоційною чутливістю, та життєвим контекстом. Та ще ми різні за багатьма-багатьма факторами, ті ж гени. Хтось може їсти багато насичених жирів без того, що їх холестерин буде підвищуватись, а хтось може їсти нормальну дієту і просто буде мати високий рівень поганого холестерину чисто через генетику. Ну, давайте візьмемо для прикладу не їсти після шостої. Людина з раннім режимом, яка лягає спати о 9-й, можливо, буде себе почувати краще. Людина ж, яка працює до 8-ї і має змогу тільки повечеряти о 9-й, залишиться або голодною, або переїсть на ніч у паніці. О Боже, я уже їм після 6-ї, це катастрофа, це так некорисно. І якщо у людини розлад харчової поведінки, намагаючись слідувати цьому правилу, вона просто отримує черговий тригер для переїдання, бо якщо поїла після 6-ї, правило порушується і гори сарай, гори хата, з'їмо весь холодильник. Тобто жодне правило не є нормою для всіх, лише для певної частини. Ну, хіба що правило не їсти трансжири або не їсти багато цукру. Тут уже ніхто від цукру не буде процвітати. Ваша задача – знайти себе на цій кривій. Як тіло реагує, як вам зручно, як вам краще, що вам допомагає їсти менше, не переїдати, підтримувати здорову вагу і хороший метаболізм. І як вам з цим жити довгостроково, це теж важливо. І якщо ми маємо в голові фіксовані харчові правила і не враховуємо свій контекст, то ми отримуємо неадаптивні когнітивні шаблони, якісь вірусні ідеї, які тільки нам не дають худнути. Тимчасово покладання на ці правила може зменшувати тривожність. Так, я все роблю правильно, я молодець. Але водночас слідування цим правилам може знижувати гнучкість саморегуляції, а саморегуляція є ключовою для здорової харчової поведінки. Що таке саморегуляція? Це здатність людини усвідомлено керувати своїми думками, емоціями і поведінкою, що буде відповідати цілям цієї людини, потребам цієї людини, і це буде адекватно поточній ситуації, в якій людина знаходиться. Наприклад, коли людина намагається худнути, вона може відчувати спокусу десь переїсти, з'їсти щось гіперкалорійне. Саморегуляція в цьому випадку означає вміння зупинитись, усвідомити свої почуття. Чи справді я голодна, чи це просто емоції, емоційний порив, і прийняти рішення, яке допоможе досягти довгострокових цілей. Це може бути сказати «ні» цій гіперкалорійній їжі, а може бути знайти якийсь компроміс, з'їсти цю калорійну їжу зараз, Змиритись з тим, що сьогодні, мабуть, не буде дефіциту калорій, або окей, я знаю, що можу зараз з'їсти тортик, потім пропущу вечерю, я знаю, що це не є якоюсь нездоровою харчовою поведінкою, я довіряю собі. І таким чином ми вибираємо здоровіший варіант, що буде добре для нашого фізичного здоров'я, що буде добре для нашого ментального здоров'я і нашого стану загалом. Ефективні харчові рішення, ті харчові рішення, які дійсно працюють на вас, базуються на комплексному поєднанні наступних факторів: інтероцептивної чутливості, екологічного контексту, поточних життєвих цілей і пріоритетів та емоційного ресурсу. Що таке інтероцептивна чутливість? Здатність розпізнавати сигнали голоду і ситості. І якщо в 6-й в мене вечеря, але я не голодна, і я ще не буду голодна 2 години, то краще я зараз не поїм, а потім поїм в 8-й. Можливо, трошки менше, щоб потім воно не заважало мені спати. А не їсти, тому що треба поїсти в 6-й, бо після 6-ї не можна. Екологічний контекст – це ситуація, в якій ми знаходимося зараз. Наявність їжі, чи що у нас є, що доступне. Соціальна ситуація, чи ми десь на дні народження, чи в компанії друзів замовляємо піцу, чи просто їмо вдома. Та часові обмеження. Чи ми можемо зараз приділити час для того, щоб приготувати повноцінний здоровий обід, чи нам краще розморозити якийсь приготований обід, або швиденько відкрити баночку тунця, кинути пару ложечок готових бобів, руколою це все прикрасити і так отримати збалансовану тарілку. Поточні життєві цілі, що нам зараз треба більше? Достатньо енергії для того, щоб працювати, чи нам потрібно терміново худнути. І емоційний ресурс означає здатність підтримувати здоровий екологічний самоконтроль без самокритики, без внутрішнього тиску, не потрапляючи в цей цикл самопокарання, зривів, самопокарання, зривів. Тобто треба також враховувати і свій емоційний стан, і те, як ми ставимось до себе в процесі. Тобто контекст – це ключ. Будь-яке харчове рішення має сенс тільки в контексті певної життєвої ситуації конкретної людини. Ті самі дії, як от не їсти після шостої, можуть бути або корисними, або безглуздими, в залежності від обставин. Приклади тепер, що не робити і що буде робити найздоровішим. Не їсти після шостої, не їсти після восьмої, бо все йде в жир. Ми знаємо, що не йде, якщо ми тільки не переїдаємо по калоріях.
Але контекст такий. Людина приходить додому з роботи голодна в 9:30 вечора. А протягом дня вона не дуже їла, бо ніколи було. Що відбувається? Людина реально голодна, не емоційно, а саме фізіологічно голодна. Але правило каже, не можна на ніч їсти. Тіло каже, я зараз з'їм півхолодильника. В результаті що? Відчуваємо тиск і конфлікт, відбувається нічне переїдання, відчувається сором і провина, і наступного дня накладаються жорсткі обмеження. А якою була б адекватна дія в цьому контексті? З'їсти нормальну вечерю з урахуванням голоду, намагатись не переїсти, тобто щось легеньке, їсти спокійно, не перед ноутбуком. Ну або нормально наїстися, наступного разу просто пообідати уже, повечеряти на роботі, щоб не приходити додому суперголодним. Це теж варіант. Тут головне себе не сварити, якщо ввечері ми переїли, а шукати альтернативні рішення, як цього не допустити наступного разу, як себе підтримати, як собі допомогти не переїдати на ніч. Другий приклад. Фрукти не можна ввечері. Цукор увечері – це зло, будь-який цукор, доданий, недоданий, природній, неприродній. Контекст. Людина пообідала в другій, повечеряла в дев'ятій. Зараз 10:30 вечора, вона читає книгу або працює над чимось і хочеться чогось легкого, свіжого, соковитого, неважкого. Тіло просить яблуко, але правило каже, фрукти ввечері – це погано, бо у нас гірша чутливість до інсуліну ввечері. У фруктах багато цукру. І тут які варіанти? Намагаючись слідувати цьому правилу, людина або мучить себе, переключається на TikTok і потім зривається на булочку. Або їсть яблуко з провиною. Я грішу. І дуже часто, раз грішу, то вже грішу по повній, з'їм і шоколадку. А контекстно, доречно, просто з'їсти яблуко, а то й два, спостерігати, чи я ще голодна, чи ні. Ну і все. Без якогось там почуття провини, без тривоги, що в мене якось там підскочить цукор, і я за ніч наберу жир. Тобто дуже часто винен не цукор, а цей відключений внутрішній GPS, як то кажуть. Третє. Перекус має містити обов'язково або білки, або жири. Не дай Боже, прості просто вуглеводи. Просто фрукти не можна, треба додати білок і жир, щоб вирівняти глюкозну криву. Знову ми приходимо до цього мікроменеджменту глюкози в крові. Контекст. Ти не голодна, просто хочеться чогось солоденького, соковитого, трошечки пожувати перед мітингом. Апельсин, хурма, просто якийсь хороший смак, смаковий сигнал. А правило каже, додай горіхи, додай йогурт, сири. І от уже замість 60 калорій апельсина ми їмо 250 калорій. Це такий вже міні-обід, який нам не дуже й хотілося. Тілу воно було не потрібно, це зайва енергія. І Здорова поведінка в цьому контексті була б просто з'їсти спокійно собі яблуко або хурму і на цьому зупинитись. Тобто задовольнити свою смакову потребу і піти далі. Знову ж таки, якщо переживаєте за коливання цукру, дивіться відео. Або тут знову посилання буде, або внизу лінк, якщо ми не вставимо сюди посиланнячко. А правило їсти на всяк випадок, бо потім не буде часу. І людина не голодна, але там о 5 вечора, наприклад, вона їсть на всяк випадок, тому що весь вечір буде зайнята. В принципі, це може бути адаптивною стратегією, якщо при цьому за результатом дня нема переїдання. Але дуже часто це якраз провокує переїдання по калоріях. Ми їмо енергію, яка нам не потрібна насправді. Людина їсть на всяк випадок, і гнучко було б в цьому контексті або взяти щось з собою, або розрахувати, що вечеря буде пізніше, але тоді буде невеличка і легка, якщо вже пізніше. Завжди можна повечеряти дуже пізно. Головне не переїдати. Або, да, поїсти, коли не голодний, але з розумінням, що це стратегічний вибір, а не через тривогу. Тобто стан свідомості має бути такий: можу поїсти, можу не поїсти. Якщо там зголоднію, щось перекушу або перетерплю. Ну і білок. Білок зараз на піки популярності. Я знімала відео багато на цю тему. Я сама пропагую їсти більше білка. Сама їм білок. Білок – це доказово, це необхідно. Але правило звучить так. Кожен прийом їжі має містити білок, інакше буде стрибок цукру, м'язи зникнуть, метаболізм зруйнується. А іноді людина хоче просто якийсь легкий перекус, якісь вуглеводики, булочку з'їсти хоче на обід. Їй не хочеться ні яєць, ні м'яса, ні кисломолочних продуктів, кисломолочного сиру. Просто хочеться приємний, теплий смак, після якого вона знає, що буде енергія, буде себе добре почувати, настрій, бажання діяти. Але в голові лунає: без білка це просто вуглеводна бомба. Ти дуже швидко зголоднієш, тобі буде погано, а потім потягне на солодке. І що тоді людина робить? Примушує їсти себе те, що не хоче їсти, або додає до білка те, що дійсно хотілося, бо то приємне, то тіло просило. В результаті маємо незадоволеність, фрустрацію, важкість, і через годину знову може захотітись чогось нормального, або навіть уже і солоденького, бо трошки зіпсувався настрій. Тобто контекстно здоровим рішенням буде, якщо не хочеться білка, не змушувати себе, бо якщо я не можу там доїсти свою порцію білка, яку мені прописав нутриціолог. Хочеться булочку, їм булочку. І вмикаємо внутрішній діалог, що мені насправді зараз потрібно. Бо найгірший білок – це той, який ми їмо з примусом.
А найкраща їжа – це та, яка нас задовільняє, задовільняє наші потреби фізичні і психічні. Якщо чесно, дуже мало клієнтів знаю, яким важко їсти білок, бо це смачна їжа, це м'ясо, це риба, це яйця, це кисломолочний сир, високобілкові йогурти, протеїнові шейки можуть бути дуже смачні і класні. В горішках і бобових не так багато білка, але це теж непогане джерело білка, яке класно насичує. Висновок. Контекст набагато важливіший, ніж правила. Правила можуть бути корисними, але як загальні орієнтири. Треба дуже гнучко до них відноситись. Нам треба враховувати наше тіло, чи насправді ми голодні, наші умови, який у нас графік, яка у нас активність, яка доступність їжі зараз. Треба враховувати свої цілі. Що важливіше – стабільність чи швидкість результату? І наш психологічний ресурс, які у нас зараз стосунки з їжею, як ми до себе відносимось, які у нас стосунки з тілом, чи дійсно треба зараз себе обмежувати і обмежувати з позиції самокритики і самобичування. Ну, наведу власний приклад. Я харчуюсь далеко не ідеально, в мене не ідеальна тарілка, я люблю білок, я їм достатньо білка, я намагаюся їсти достатньо клітковини, в мене не завжди виходить. Дуже часто проскакують булочки і шоколадки. Булочку я особливо люблю, якщо я там, наприклад, треную людей в залі, бо я ще там на 10% персональний тренер, в мене може бути 3 тренування підряд. Я не тренуюсь з ними, але це може виснажити. І тоді булочка в сусідній кав'ярні буде дуже доречна. Я її з'їм, тобто я буду дуже голодна, я буду готова до цієї булочки, я її з'їм, і мені буде класно. А якщо я з'їм булочку цю в іншому контексті, наприклад, там вчора не тренувалась, сьогодні не тренувалась, не була в дефіциті калорій, іду зранку їсти булочку, можна зупинитись на половинці. Якщо з'їм всю, то вже мені буде важкувато. Я вже відчую, ну, дійсно забагато там цукру, борошна. Це мені вже буде недобре. І ну, як я це? Я досліджую це шляхом спроб і помилок. Бачу, що тут булочка доречна, тут недоречна, і дію відповідно. Приймаю рішення на свою користь. І щоб отак вміти зважено приймати рішення на свою користь, а не піддаватись тривозі, нав'язаній дієтичною культурою і численними нутриціологами в Інстаграмі і Ютубі, треба мати міцні внутрішні опори, психіку, хороші стосунки з собою, хороші стосунки з тілом, впевненість в собі. Це все Пропрацьовуються в терапії, тому запрошую вас на терапію. Запрошую вас також на схуднення, якщо все в порядку з стосунками з собою, тілом і їжею. Записуйтесь на консультації, записуйтесь на супровід. Внизу є лінки на запис, внизу також є лінки на мій телеграм-канал, який називається «Піди поїж», так само, як і ютуб-канал «Психотерапія для всіх, для тих, хто вічно на дієті». І в інстаграмі я намагаюсь <laughs> регулярно показувати, що я роблю, що я їм, як я тренуюсь з позиції турботи про себе і своє тіло, а не з примусу або тривоги, що я погладшаю. До зустрічі!